Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Китай підтримує переговори та будь-які інші зусилля, спрямовані на встановлення миру в Україні, і взаємодіє з усіма сторонами, у тому числі з Україною та Російською Федерацією, для якнайшвидшого завершення війни, пише Укрінформ. Про це на брифінгу заявила речниця ем зе ес ка ен ер Мао Нін у коментарях щодо заяви заступника міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Рябкова в інтерв'ю Sky News про те, що Росія обговорює з Китаєм питання припинення війни в Україні.
Китай завжди підтримував і продовжує підтримувати мирний діалог та переговори як єдиний життєздатний шлях до врегулювання української кризи. Від самого початку кризи Китай, як постійний член Ради безпеки О О Н та відповідальна велика країна, завжди взаємодіяв з усіма сторонами, включаючи Україну та Росію, і відігравав конструктивну роль для пошуку політичного вирішення конфлікту.
Але ж ми бачимо, що Пекін регулярно демонструє удаваний нейтралітет щодо російсько-української війни та уникає визначення агресора і жертви конфлікту. На другому році Великої війни в Україні китайська влада спробувала виступити посередником між Києвом та Москвою для припинення конфлікту. Зокрема, направила свого спецпредставника Лі Хуея з кількома посередницькими місіями до України, європейських столиць Російської Федерації. Проте через рік у Пекіні дійшли висновку, що позиції Києва і Москви настільки далекі, що сподіватися на порозуміння між сторонами неможливо. Тоді китайська сторона відмовилась від практичних зусиль, зайняла позицію пасивного спостерігача та лише виступає з декларативними заявами про необхідність деескалації і переговорів. Хоча, за великим рахунком, непогано так допомагає Російській Федерації і технікою, і, напевно, грошима, та й дипломатичним захистом і сприянням.
У Кремлі заявили, що Росія хоче рухатися до мирного врегулювання у війні з Україною. Попри заяви російського лідера Владіміра Путіна про нібито нелегітимність українського президента Володимира Зеленського. І ось так само про це заявив і речник Кремля Дмитро Пєсков. Давайте послухаємо.
Склалася проблема з легітимністю Зеленського, але у всіх є бажання вивести все у мирне русло.
Просто у московитів немає бажання припиняти цю війну, тому вони постійно вигадують собі якісь проблеми. До речі, прес-секретар російського диктатора Пєсков також сказав, що Москва отримала основні параметри мирного плану, покликаного врегулювати і припинити російську агресію проти України. Каже, це після його обговорення в Женеві представниками Києва, США та Європи. Ну і також він додав, що вже наступного тижня в Москві відбудеться розмова з приводу цього плану.
Ну і тим часом, поки Кремль, от як бачимо, визнає, що деякі елементи мирного плану, який зараз всі обговорюють, таки можуть бути хорошою основою для переговорів, то чомусь офіційні представники Російської Федерації, такі як от заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков, кажуть, що насправді то ніяких поступок не може бути. Взагалі жодного здавання ключових позицій. Давайте послухаємо.
Наша позиция изначально очень последовательна, она касается разных аспектов нынешней ситуации и замыкается в значительной степени на первопричины кризиса, которым мы имеем дело уже долгое время. Ни о каких уступках, ни о какой сдаче наших подходов к тем ключевым моментам решения задач, стоящих перед нами, в том числе в контексте СВО, не может быть и речи. Я подчеркиваю, что различные элементы Анкориджа, они сами по себе представляют компромиссные решения. Об этом тоже говорил президент Российской Федерации. Вот та база, по которой мы будем сверяться, когда э, изучим и продолжим обсуждение версии, которая сейчас на столе или будет на столе.
Іншими словами, Росія говорить, що вона за переговори, але з умовами, які фактично відповідають її попереднім вимогам. Тому, звісно, на російських телепомийках несуться різного роду заяви, бо вони не збираються зупинятися, ба більше, вони продовжують брязкати зброєю. Давайте послухаємо.
Неприятное для нас явление, когда мы обладаем ядерным оружием, да, при этом, так сказать, там боеголовок у нас больше всех, там носителей чуть меньше, чем у Штатов, вот, но, значит, никто не верит в решимость его применить, да, и, а и мы как бы сами тоже его убрали за скобки, типа, ну да, оно как-то есть, но вы его не боитесь, то есть, нет, надо, чтобы боялись. Вот я считаю, что стратегически важно, так сказать, две вещи. Первое – это модернизация и э, увеличение потенциала, вот, такого, который был бы совершенно смертоносным, сокрушительным. А второе – это вот сверхзадача политическая, как когда-то я говорил про это не раз, восстановить решимость его применения. И наши противники должны быть уверены в том, абсолютно уверены в том, что удар может быть смертоносным и абсолютно разрушительным.
Тож, якщо раптом бодай хтось ще думає, що з цими бридкими пиками можна про щось говорити і домовлятися про справедливий мир, то ось вам їхні заяви, які лунають саме зараз на Росії. Вони хочуть завдати якийсь нищівний удар, просто щоб, знову ж таки, продемонструвати свою міць Силу і велич. Ну і зрештою, все, чого вони хочуть, це продовжувати вбивати нас, українців. І знаєте, коли я дивлюся на всіх цих путіністів, які ще й до цього всього зловтішаються всіма нашими внутрішніми проблемами, то мені просто дуже хочеться вкотре нагадати, що ніхто з них, абсолютно ніхто, не має жодного права цинічно вирішувати наше майбутнє, роздавати українські території чи дарувати їх Путіну. Ні московити, ні американці. Бо Україна – це ж не їхній приватний актив. Ну і давайте відверто, це нерозмінна монета для політичних їхніх торгів. Бо наші міста, наші землі і наші люди не можуть бути предметом чиїхось ось таких хворих фантазій. Тому, будь ласка, підтримуйте українське військо, донатьте на потреби нашого війська, щоб наші захисники і захисниці, особливо зараз, відчували, що ми разом з ними і що ми не опускаємо руки. Бо, до речі, в Кремлі тільки на це зараз і розраховують.
Мы и до сих пор, значит, получаем заходы о прекращении боевых действий там, там, там. Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем.
Пане Валентине, от знаєте, хотіла би сказати, все таке цікаве, інтересне, не знаю, з чого розпочати, чи то з мирного плану, чи то з обшуків у Андрія Єрмака, чи то з реакції Дональда Трампа. Але по факту, от знаєте, відчуття, що якась суєта відбувається навколо, але по факту, по-моєму, нічого не відбувається. У вас немає такого відчуття?
Ну, воно, розумієте, у мене, е, як у людини, яка має філософську освіту, а відповідно знайома з законами діалектики, е, є відчуття, що зараз відбувається процес накопичення кількісних змін, який може фіналізуватися у якісні зміни. І от ті кількісні зміни, які я бачу, на превеликий жаль, дають мені підстави для негативних прогнозів щодо якісних змін. Ну, простіше кажучи, там, якщо там от вода гріється, то ми розуміємо, що з певної температури вона почне е, ну, випаровуватися. Або навпаки, бачимо, що температура падає, відповідно розуміємо, що ще трошки вона замерзне. От так і тут. Тобто я бачу, що ті зміни, які відбуваються, вони можуть призвести до або там випаровування, або до замерзання.
Але тенденція зрозуміла, і ця тенденція, на превеликий жаль, не на нашу користь.
Е, ну, бачите, якщо там, не знаю, ще на початку тижня, я коли дивилася на ці двадцять вісім пунктів, які нам намагаються підсунути, і в мене було якесь тотальне спустошення і відчуття того, що нас, попри чотири роки протистояння Росії, просто намагаються взяти і подарувати її, перев'язавши червоним бантом, то тепер оце відчуття тотального спустошення, воно нібито й пропало. Ми там щось робимо, працюємо, двадцять два пункти, дев'ятнадцять узгоджених, три будуть обговорюватися президентом Зеленським і Дональдом Трампом особисто вже в розмові. Але при цьому, знову ж таки, виходить Путін і каже, дивіться, вони можуть стати фундаментом наших подальших мирних угод, але вийдіть з Донецької і Луганської області, проведіть вибори і потім ми з вами поговоримо про те, що буде потім.
В тому то якраз і, ну, вся проблема. Ну, вони стали вже е, фундаментом для обговорення. Ну, тобто той план, який назвали там планом Дмитрієва Віткофа, хоча, е, як вже неприховано говорять, насправді він написаний в Кремлі, Віткофом просто взятий до уваги і оприлюднений. Ну, так він вже став об'єктом для обговорення. Все Україна обговорила цей план з американцями і з європейцями і висловила своє бачення щодо запропонованих пунктів. Цілком нормальна процедура. Тепер росіяни поїхали, обговорювали там в Еміратах або мали б обговорювати цей план. До речі, дуже кумедно в цьому контексті, що вони там обговорювали, якщо вони продовжують твердити, що нібито офіційними джерелами нічого ще не отримали, що є відвертою брехнею. Все вони отримали і все вони обговорювали. Знову ж таки, висловили якісь своє бачення. Тобто кінцевого бачення немає. Узгодити позиції по багатьох аспектах не вдасться, бо вони є антагоністичними. Ну, все, тобто, єдиний момент, що ви сказали, там подарувати, то ні, не продати. Вам же ж Трамп сказав, продати Україну. Ну, і його цей факт продажу цілком е, влаштовує. Питання лише ціни. І другий момент, що важко продати те, що тобі не належить, тому що там є інтереси ще багатьох інших суб'єктів. Тому, да, для мене гарною новиною є якраз те, що нам, ну, вдалося заручитися підтримкою європейців ще, ну, після тієї сварки в Білому домі, потім, коли мова йшла вже про Аляску, після Аляски, коли президент України разом з європейськими лідерами літав до Вашингтону, от я думаю, що то був певною мірою такий, ну, ключовий момент, коли е, до розуміння Трампа нарешті дійшло, ну, що просто так в одноосібному порядку або там шляхом двосторонніх переговорів з росіянами йому не вдасться вирішити проблему України. Тому йому треба вирішувати зараз проблему не тільки з військово-політичним керівництвом України, але і з європейцями, які чітко дають йому зрозуміти, що певні сценарії завершення війни в Україні для європейців є неприпустимими, оскільки створять для європейців цілу низку інших нових загроз для їхньої національної безпеки. І вони не готові поступатися своїми інтересами заради того, щоб Сполучені Штати Америки досягли перезагрузки з росіянами, знову ж таки, вже в інтересах Сполучених Штатів Америки. Їм доведеться знайти порозуміння, або розвалиться е, цей трансатлантичний союз, ну і світ, в принципі, опиниться в геть інших, е, ну, як зараз би сказали, геополітичних обставинах. Це важливо, тобто цей пазл складніший. Але що, а те, що Трампу хотілося б домовитися з Путіним, те, що він налаштований всебічно з ним домовлятися, ну, мені здається, що це вже далеко не для кого не секрет, і це обумовлено не тільки е, припущенням із приводу того, що він там може бути і завербований, і свідомо діє в інтересах Росії, але і, в принципі, в силу того, що ну, є певні, як йому здається, об'єктивні для того передумови, як то необхідність стримування Китаю, необхідність стримування Європи. А в цьому контексті союз з Росією потенційний видається йому привабливим. Єдине, що мене заспокоює в цьому, в суто розрізі двосторонніх стосунків їхніх, Росії і США, ну, це не абсолютна неадекватність путінського режиму. Тобто після кожної подачі з боку Трампа, яка, ну, всіма іншими сприймається як відверта проросійська, ну, росіяни роблять щось таке, що, ну, демонструє відверто їхню там антиамериканську позицію або, скажімо так, максимально токсичить ініціативи США. Тому я думаю, що вони б між собою, може, і домовилися, але, ну, ось через неадекватність Путіна, його оточення, я думаю, що і це не вдасться реалізувати. Тому в цьому контексті, повторюся, що наразі, ну, є, просто визрівають певні передумови. Чим вони фіналізуються, знову ж таки, ну, залежить від дуже багатьох чинників, від позиції того ж самого Китаю. Що буде впливати на позицію Китаю? Ну, так само двосторонні стосунки з Штатами. Багато інших чинників. Тобто ця історія повернення до багатополярного світу, про який любив розповідати е, Путін, вона ж насправді зводилася до іншого. Він не хотів багатополярного світу, він хотів стати одним з полюсів світу, але з обмеженою кількості цих полюсів. А так сталося, як не гадалося. Тобто кількість полюсів на сьогоднішній день виявилася значно більшою, що унеможливлює домовленість між двома полюсами і нав'язання цієї домовленості всім іншим. Ну, от, власне кажучи, зараз весь цей процес узгодження і відбувається. Але оскільки кількість суб'єктів величезна, кількість їхніх інтересів там ледь не злічена, причому взаємовиключних інтересів, Ну, я думаю, що передчасно говорити про те, що ми там десь на фінішній прямій. А головне, Путін не хоче миру. Все інше – це, ну, риторика. Тобто це е, ну, намагання імітувати переговорний процес. І він чітко говорить, да, тобто ми досягнемо цього або мирним шляхом, дипломатичним, або воєнним шляхом. Але справедливо і зворотні. Те, що ми не змогли досягнути воєнним шляхом, ми зараз намагаємося досягнути дипломатичним шляхом. Ну, а наша задача і задача, в принципі, тих людей, які зацікавлені в збереженні якоїсь глобальної стабільності, унеможливити досягнення Росією її цілей як воєнним шляхом, так і дипломатичним шляхом. Бо безвідносно до того, яка різниця, чи воєнним шляхом, чи дипломатичним шляхом е, нав'яжуть свої відверто, е, ну, я не знаю, як злочинні вимоги. Все одно це буде мати негативні наслідки. От над цим треба думати, якби тим суб'єктам, які е, намагаються підтримувати Україну, шукають спосіб, як це зробити максимально ефективно.
Е, якщо ми говоримо про дипломатичні зусилля, якщо ми говоримо про те, що зараз якось все вказує на те, що м- ну, якось складається або ж виглядає не на нашу користь. При цьому президент Зеленський каже, що наступного тижня будуть важливі перемовини не тільки в нашій делегації, а й у мене. Ми готуємо твердий ґрунт для таких перемовин. Україна стоятиме на ногах міцно. Президент сказав, що українська команда з американськими представниками вже на цьому тижні, наприкінці тижня, продовжить наближати пункти, які є за результатами Женеви, до такої форми, яка виведе на дорогу до миру і гарантій безпеки. І буде зустріч делегацій, і буде, я так розумію, особиста зустріч президента Зеленського з президентом Трампом. То от знову ж таки повертаючися до того, що якщо все зараз виглядає і складається так, що не на нашу користь, можливо, не треба було би поспішати з цими зустрічами, чи навпаки?
А я, коли казав про те, що складається не на нашу користь, я мав на увазі не міжнародну арену. Бо там я якраз відзначив, що заручитися підтримкою європейців – це на нашу користь. Високо оцінити, ну, зусилля Трампа – це на нашу користь. Але в межах всередині України відбуваються певні внутрішньополітичні процеси, які можуть, зрештою, послабити наші позиції на міжнародній арені. А те, що внутрішньополітичну ситуацію в Україні на сьогоднішній день безумовно намагаються використати для того, щоб послабити наші переговорні позиції, мені здається, що на сьогоднішній день також є цілковито очевидно. Я це мав на увазі. А поспішати ми не можемо не поспішати. Чому? Тому що для нас принципово важливим продемонструвати своє бажання до дипломатичного завершення, до е, встановлення миру. Ну, наша задача максимально продемонструвати е, свою високу оцінку зусиль Трампа миротворчих, віддати йому належне і не, і не дозволити перетворити себе на е, той чинник, який розглядається як перепона на шляху до миру. Тому повинні просто от викказувати всебічно свою готовність. І ну, Зеленський це робить, починаючи, коли ще в Стамбул тоді їздив особисто і казав, ну так де Путін, чого він не приїжджає. Ну, наша задача ж, повторюся, що продемонструвати свою відданість ідеям переговорів і встановлення миру, завершення війни, і водночас е, вкотре продемонструвати світу, що єдиною перепоною на шляху до миру є Росія, Путін і їхні неадекватні вимоги. Ну, тому ми, якби, якщо ми вийдемо, то навпаки росіяни будуть їздити і казати, що чого українці не приїжджають, ви бачите, вони не хочуть, ну і тому подібні, якби, заяви робити. Це треба усвідомлювати.
Тут питання, знову ж таки, що зараз і як зараз буде робити Європа, тому що ми ж розуміємо, що знову таки ми з ними в одній зв'язці, незважаючи на те, що Україна зараз там не є повноцінною частиною Європейського Союзу, незважаючи на те, що ми намагаємося туди потрапити, незважаючи на те, що Європа нібито, як і Україна, каже про те, що ми суб'єктні, але таке відчуття, що нас, знаєте, або їх продають в зв'язці з нами, або нас продають у зв'язці з ними. Один берете, другий в подарунок.
Америка так, а американці так. Ну, і це, знову ж таки, об'єктивна реальність. Тобто те, що називається криза атлантизму. Так, сьогодні трансатлантичні взаємини, які сформувалися ще, я не знаю, під час Другої світової війни, які зміцнилися після Другої світової війни, і які полягають у міцній зв'язці між Європою та США, переживають не найкращі свої роки. І це пов'язано з тим, що Сполучені Штати Америки е, дивляться інакше і інакше е, пріоритизують свої інтереси і безпекові виклики для себе. Тобто, якщо для Європи це передусім Росія, причому це цілком очевидна загроза, бо росіяни це навіть не приховують, вони це в обличчя говорять європейці. Європейці, зрештою, побачили і почули це, але все одно намагаються зробити вигляд, що а може минеться, не минеться. Ну, а для американців інші пріоритети. Для американців цікавіше, ну, Тихоокеанський регіон, взаємини з Китаєм. Тобто от там їхні пріоритети. Відповідно, вони стратегію свою вибудовують саме так. Плюс ми розуміємо, що є проблеми і в економічних сферах між Європою, ну, Є С і Штатами. Ну, є певні складнощі у стосунках там з євро і доларом. Ну, зрозуміло, що там долар все одно домінує і поки що нічого не виказує, що це зміниться. Але тим не менше.
Ну і все завжди у американців все одно була е, ну, стратегія або бачення мати у своєму розпорядженні певні інструменти, за допомогою яких вони б могли впливати на е, Європу. В даному контексті це от Угорщина і Орбан є яскравим прикладом. А те, як класно Орбан ладнає і з Трампом, і з Путіним, ну, свідчить про те, що ставлені до Європи і у Трампа, і у Путіна певні погляди збігаються. І нам може це не подобатися, але це сувора реальність. І європейці це зрозуміли. Я вже говорив, що це от, е, ну, і коаліція е, охочих, яка там мала б уже давно перетворитися на коаліцію рішучих. І ця угода, яку Україна підписала з Францією, все це є чітким сигналом не тільки росіянам, це є чітким сигналом ще і Трампу, що так, як він буде, хоче, не обов'язково буде. І Мерца заява буквально вчора пролунала, що будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба. Тобто він не сказав відкрито, що там всупереч Штатам, або навіть якщо Штати іншу позицію займуть. Ні, ну це дипломатична езопова мова. Але це також сигнал американцям, що ви якби, ну, якщо хочете зберегти з нами партнерство, то, будь ласка, враховуйте наші інтереси. Ну і, і ну, ну, це дуже не подобається Трампу. От правда, він дуже хотів би все-таки нагнути європейців. Ну, але це не так просто зробити. Ну, тому що Європа, е, і це також давно говорили, вона е, є титаном в економічному плані, в науковому плані, в фінансовому, індустріальному, в, ну, в багатьох моментах. Але Європа є пігмеєм у військовому плані, а відповідно і у політичному плані. І от на сьогоднішній день, да, у європейців з'явилася можливість, зрештою, конвертувати свою економічну потугу в потугу ще і військово-політичну. І от якщо європейці хочуть пройти цей шлях, то Україна для них є невід'ємним елементом і складником цього майбутнього військово-політичного величия. Ну, без України все це не складеться. Але ми розуміємо, що для Трампа такий сценарій не дуже привабливим видається. Ну, грає свою цю всю гру. Але нас заспокоювати повинно те, що, ну да, що, ну, це не тому, що вони хочуть, не тому, що вони нас так полюбили. Ні. Найкраще, як би сказати, найкращим фундаментом для співпраці і спільних дій є спільність інтересів. От на сьогоднішній день проглядається чітка спільність інтересів українських і е, країн Європейського Союзу, і країн Європейського континенту, які є членами НАТО. Бо це, да, створює фундамент для того, що ми і далі будемо з ними рухатися в одному ритмі, що вони нас не кинуть. Бо кинути нас – це означає для них кинути себе. А от для Трампа кинути нас значно меншою мірою означає кинути себе.
До речі, про Орбана, який сьогодні перебуває з візитом в Москві, теж прикольно, йому Путін сказав, що я знаю вашу позицію по, типу, українському питанню, але, каже, у нас дуже знизився товарообіг там на двадцять чотири відсотки чи щось таке. Нібито, ну, треба щось з цим робити, врешті-решт.
Я знаю, що з цим треба робити, тільки в протилежному напрямку. Там сьогодні пан Мадяр відзвітував, що знищили чергові об'єкти нафтопереробного і цього енергетичного сектору. І вже неодноразово говорив, да, що оця от практика ударів по ен пе зе, яку започаткувала свого часу Служба безпеки України, вона приносить реальний вплив. І це є реальним дієвим інструментом. От мій колега Тарас Завгородній про це дуже любить говорити, і я повністю його в цьому аспекті підтримую. Тому е, сподіваюся, що далі і Служба безпеки, і сили безпілотних систем і далі будуть працювати над тим, щоб товарообіг між Угорщиною і Росією продовжував зменшуватися. І знову ж таки, будь-які претензії угорців до нас, вони виглядають дуже смішно. Бо мета існування української держави – це не забезпечення інтересів угорської держави. І якщо угорці хочуть, щоб ми намагалися захистити їхні інтереси, то вони повинні, відповідно, враховувати і наші інтереси. А жертвувати собою заради того, щоб Орбану було класно співпрацювати з Путіним, ну так це не працює. А е, другий момент в цьому аспекті, можна подивитися на структуру відносин економічних між Угорщиною і Росією. І ми з вами прекрасно розуміємо, що левова частка – це енергоносії. І повертаємося до попереднього пункту, що якраз ефективні санкції дронові від ес бе у, вони мають принести свої результати. І значно краще буде, коли у угорців просто не буде можливості, да, купувати в Росії ці енергоносії в силу відсутності просто логістики. Оце працює. А все інше – це слова. Те, що, безумовно, угорський режим нинішній, ну, чітко рухається в фарватері російських інтересів, ну, це, мені здається, ні для кого не секрет. І він є антиєвропейським на сьогоднішній день. І він є тим важелем, який використовує і Трамп проти Європи. Так само, як Путін його використовує проти Європи. А європейцям треба поміркувати. Ну, чи варто їм, ну, е, субсидіювати, підтримувати той режим, який діє всупереч інтересам спільним Європи? І чому Орбан ставить свої інтереси вище, ніж інтереси решти членів Європейського Союзу? І чому члени Європейського Союзу мають миритися з такою поведінкою Орбана? Чому це йому можна, а їм не можна? Чому він може начхати на їхні інтереси, а вони повинні його інтереси враховувати? Тому я кажу, що е, питання ширше, воно вже давно виходить за межі е, російсько-української війни.
Воно стосується як регіональних трансформацій, так і глобальних трансформацій. Тому і кількість зацікавлених осіб зростає.